Я бы поверил в то, что американцы и англичане пока боятся давать разрешение на удар вглубь своими ракетами по нашей территории, если бы не очередная попытка атаковать наши дальние аэродромы. То есть такое прямое нарушение всех, ну, скажем так, прямое попадание внутрь нашей концепции, что на это мы можем бить в ответ ядерным оружием. То есть все время вот пытаются тигра дергать за усы. И, кстати, вот интересно, а уже после того, как миллион раз этом сказали, поставлены арочные железобетонные укрытия для боевой техники, или это по-прежнему все в стадии обсуждения и составления сложнейших чертежей, которые способен сделать школьник за 20 минут?
Ну, для начала скажем, что далеко не все типы самолетов можно укрыть в арочных вот этих сооружениях. Потому что если вести речь, например, о истребителях, истребителях-бомбардировщиков, ну, многофункциональных самолетах наших сегодняшних, то, в принципе, вот их в арочных укрытиях можно укрыть от ударов средств воздушного нападения. Но, скажем, самолеты дальней стратегической авиации, конечно, в таких сооружениях укрыть нельзя, поскольку, ну, уж очень велики размеры этого самолета. Поэтому, если самолеты дальней авиации базируются на аэродромах в пределах досягаемости средств воздушного нападения вооруженных сил Украины, то тут надо или резко усиливать зенитно-ракетное и зенитно-артиллерийское прикрытие этого аэродрома, или же перебазировать эти самолеты на аэродромы, которые находятся вне досягаемости украинских, скажем, беспилотных летательных аппаратов. У нас этих самолетов не так и много, поэтому к их сохранению, сохранности надо принимать, ну, какие-то совершенно особые меры, потому что цена утраты каждой такой боевой машины вот исключительно велика. Ну и опять-таки, вот эти разговоры о разного рода красных линиях, они уже начинают, ну, без всякого преувеличения и смысл теряют, и раздражать начинают, так скажем, без всякого преувеличения, самые широкие слои российского общества.
Теряю смысл.
И, наверное, все-таки в ответ на удар по каждому нашему подобному аэродрому, типа Оленья, например, или Энгельс, или Шаталова, или иному другому аэродрому, ну, ответ должен быть, наверное, по своей убойной мощи, ну, на порядок превышать те средства воздушного нападения Украины, которые задействованы в этих ударах. То есть
Михаил Михайлович, вот я что-то плохо понимаю, но вот западники говорят, что надо дать возможность Украине наносить удары вглубь, потому что это единственный способ защитить остатки энергосистемы Украины от полного уничтожения, так как там надо нанести удар по трем точкам, которые обеспечивают жизнедеятельность атомных электростанций, трех оставшихся украинских, и тогда те будут вынуждены их заглушить. Так может сразу долбануть по ним? Тогда не будет смысла давать разрешение на удар по нашей территории, если мы уже все равно уничтожили их энергосистему.
Ну і ми дійшли до обговорення феєричної бавовни, яка була у Торопцях Тверської області. І багато експертів взагалі аналізують цю атаку і говорять, які ж можливі наслідки. Так от, українські сили оборони успішно полюють за російськими складами з боєприпасами, але попереду ще багато роботи. Про це сказав військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України Андрій Крамаров, коментуючи удар українських дронів по складу в російському місті Торопець. Він зауважив, що вже зрозуміло, що влучання мало досить значні наслідки. Боєприпаси продовжують детонувати, але точний обсяг втрат росіян можна буде встановити лише після оприлюднення супутникових знімків. Водночас, підкреслив експерт, хоча це непоганий початок, і це вже не перша за останні дні успішна атака, у росіян запас боєкомплекту все ще доволі великий. Ми можемо чітко відстежити, що у Сил оборони України зараз відслідковується вектор полювання на російські склади з боєприпасами. Ми бачили знищення їхнього серйозного оперативно-тактичного складу в Маріуполі за останні дні. Тепер у Тверській області знищення цього складу. Тенденція непогана. Будемо сподіватися, що вона продовжиться, підкреслив експерт. Говорячи про наслідки удару, він пояснив, що склад у Торопці був доволі великим логістичним хабом. Там зберігалися ракети, зокрема до С-300, С-400, РСЗВ «Град», «Іскандер-М», а також міни. Тож тепер логістика росіян значно ускладниться. Однак справа в одному місці завантажити один ешелон всіма типами боєприпасів і відправити його в зону бойових дій. І зовсім інша, коли тобі потрібно для цього використовувати три склади, пояснив він. Ну і також у РФ почали коментувати взагалі, яким чином відбувалося відкриття цього місця зберігання боєприпасів. І ось є архівне відео з Тверської області за 18-й рік. І цитую заступника голови Міноборони РФ генерала армії Дмитра Булгакова, як він взагалі прокоментував це відкриття. Арсенал комплексного зберігання боєприпасів, ракет та вибухових речовин, який будують у місті Торопці Тверської області, відповідає найвищим світовим стандартам. За його словами, арсенал дозволяє укрити запаси ракет і боєприпасів від зовнішнього впливу та забезпечити їх збереження та вибухопожежобезпечність. Булгаков зазначив, що повне завантаження кожного сховища арсеналу складає до 240 Тонн. І пам'ятаєте, у попередньому етері ми вам розповідали, що там ці боєприпаси, вони були просто практично під відкритим небом, їх взагалі нічого не захищало. Ну, <laughs> а бачите, в РФ зовсім інша інформація.
Аналогов нет.
Так.
І от що ти людям тут, нас зараз тут почнуть в коментарях запльовувати, що ти от людей обманюєш, як це нічого не захищало? Там попи приїжджали, вони освячували той склад.
А, точно.
<laughs> Там якийсь там сверх, там не знаю, як вони його.
Точно. Сили, вони ж полюбляють таке.
Да, там шамани з бубнами приїхали, так що там все було прикрито, все нормально.
Да.
Ну, що ж, спецоперація поки що не зрозуміло, чи Збройні сили України самі то зробили, чи Головне управління розвідки якось доклало до цього свої оченятка за допомогою супутників, не знаю, але, в принципі, ну, насправді, якщо цей склад існував досить довго, да, тобто можна було його вразити і раніше, але, як мені дуже подобається, як говорить один з, на мою думку, з найповажніших військових експертів Петро Черник, він каже, в кожній військовій операції головне своєчасність. Тобто треба було дочекатися, поки збереться певна кількість, критична маса, а там реально, ну, по кадрах видно, що там, ну, видно, що вони зібрали так хорошо.
Угу.
Тобто цей склад, він, скоріш за все, повинен був забезпечувати їхнє угрупування військ ні, не південь. Це в них за Куп'янський напрямок і, здається, схід називається. Ну, неважливо. Це угрупування військ, яке повинно було, по-перше, контратакувати в Курській області, по-друге, це Куп'янсько-Лиманська вість. Вона забезпечувалася з того складу. А тепер все. Тепер треба, ну, навести туди знову на цей склад щось, так складу ж немає, нікуди вести, там все розлетілося на друзки. Треба щось нове будувати або відтягувати ще глибше в тили, а це ускладнить логістику і так, і без того, в принципі, складно. Ну, скажімо так, підсумовуючи ось це, що сталося в Торопці, можна сказати, мені нравиться, як воно горить, <laughs> як пожарки приїжджають, люди бігають, суетяться.